Ота ж опасно робить.
Опа.
Пизда мне, но зато будет весело.
У тебе є, у, у тебе є ножик? Я, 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 я какать, я какать, відійдіть, я какать.
Фу, який сильний запах.
Так, я писать, я писать. Помогите.
А чем тебе помочь, Виталий?
Не бывает.
Хорошо.
Мені здається, коли ми ні в того просили захисту.
О, угадайте, кто умрет первым. Это буду я.
Добре.
Блять, блять, Кубер! Ну я же пошутила, Кубер! Сука!
Бля.
Трындец. Ну серйозно.
Не було такого, блін. Ну чого так вийшло?
Тільки чув, що Кубер з'їв багатія.
Да, да, який, який пінг, який пінг, там немає виходів ніяких.
Вакай, то пінг, та- та то пінг.
Ні, Кубер з'їв багатія, Кубер з'їв багатія.
Та то пінг. Вона залізла в оту дирочку з-під там, де миші.
Да, з-під мишей, я понял, хорошо.
Да. Ну не
Е, Якщо що, я вакаю... А.
О, все, його застрелили, хорошо.
О, стой. Я Саша Грей.
Крінжа, можна тебе на хвилинку?
І Катюшку.
Бувало колись таке, що ти про свою жінку щось дуже-дуже шоковане дізнавався?
Вона що, когось збила чи з'їла?
Хорошо, я верю. Ты спасибо заебал.
Ні-ні-ні, нічого такого преступного.
Кума,
Ну, як сказати?
Цікаво, да?
Тут така ситуація, що в нас два мафа і круг, і круг остався.
Куме, ти голос дав.
Голос. Блять, ну я ж сказала, що, блядь, капець.
А, вони два мафа, да? Ну що, тоді пропуск?
Ви мені не вірите ніхуя.
Ну давай, круг, у тебе є шанс.
Голосуй, губернатор, блядь.
Наша. Нас, нас круг два мафа.
Ну вони два на два. Я мирний, блін. О!
Ні.
Ні. Я додік.
А я...
А є у нас десь трупік біля світла, ніхто не бачив?
Ти, ти так говориш?
Бо там рептилька тільки що, рептилька тільки що забігла в бібліотеці там на, на другий поверх. До мене.
Да, а що ти там делал?
Я чекав.
Кого?
Я знав, бо, бо тут хтось дуже любить світло вимикати.
кстати, Питання таке, е, рептилька і
Это здорово, я пробігала там. Не помирала.
Помирала.
А...
Не помирала.
А хто сказав, по-моєму, помирала?
А, ніхуя собі. Я не я сказала, що вона не померла.
Не померла.
Лекс. Лекс.
Рожевий просто в раунді, що вона помирала.
Да, Лекс сказав.
Да, ну він, він мертвий, ну сказав Кубер, що вона жива.
Да.
Зараз Лекс сказав.
Да.
Що?
О, там, кстати, Рена явилася в гру, може її ходить.
сказав, що жива. Вона жива?
Ви мені зараз мозок зламали.
Що там ламать?
Ламать, да. Да, що ламать,
Кубер стоїть ждет, що хтось прийде і щоб... Ні, Кубер... Що ти робив, Кубер?
Перемогою.
Виключив світло?
Я чекав, щоб. Ні, ні. Я чекав тебе, мав. А я до дошка сидів.
Перемогою.
Алібі собі робив.
Перемогою. Та я всіх поїв.
А, здорово, ну я не
З перемогою.
Я всіх поїв.
Не всіх.
Ну, типа, ви поняли?
Thank you.
Окей. <laughs> Thank you.
Це я зробила, я зробила.
Дуалянти, не забувайте.
Да, у Терен голос. У Терен голос.
Я, я ж це
Що ви тут розказуєте, що ні?
З днем народження.
Я кажу, в когось голос.
Та не голосуйте ви в терен. Та-та-та. Та-та.
Я пропоную кікнути рептильку, бо вони там бігають як парочка. І я
А, подожди, а хто з ким бегает?
Ви двоє бігаєте.
Кто вы?
Ви.
Кто вы, блядь? Я бегала сама все время.
Ви.
Хто ти?
Не, ну кикайте, ради бога.
Я про. А як ви?
Дякую.
Перезарядили, да, тебе лапість?
Ага.
Треба якось швидко побачити якесь вбивство. Сука, не моє.
Во имя Лилу. Да что ж таке? Видите ли, я по получила по шее, сейчас третий получу. Как так? Мене вбивать! Зупиніться! Почему я чотири раз мені свертають шею? А це знаєш, коли зустрічаємося пліч в очі, буквально в першому секундах ігри, ти мені свертаєш шею, потім і ще раз, і ще раз, і ще раз.
О, чорний.
Крінж побачив мене ще й добив. Дякую.
Так, я за курилкою схожу пару секунд.
Окей, я...
Правильно, він
Давайте кікнем руїну, поки він відійшов.
Хто відійшов? Я, я не почув, хто відійшов.
Руїна.
Що?
Хто?
Ми так кікаємо, поки ти відійшов.
А, да?
А я пошутила, блядь!
Та ви ж знаєте, що якщо в мене кидають, зразу мене кікають.
Ну ні, дякую.
Дякую вам за гру. Дякую. Мікаса трошки пізніше зайшла.
Добре, гарного вечора, дякую. Да.
Блядь, только, только зашла, а тут мені кажуть,
Дякую за гру.
Дякую за То у вас то у мене вимикають світло, то я чекаю повербанк. Опять з турками йти, блядь, грать, ну спасибо.
Гарного вечора.
Будь ласка, гарного вечора.
Добраніч.
Добраніч.
А, руїна, до побачення, ми вже закінчуємо.
Да, да, да.
Руїна, ти поздно зайшов.
Додо бігає без діла, Додо палиться так сміло, Додо каже, я не знав, Додо кнопку натискав, Додо на всіх наганяє, Додо на він кікає, Додо всі уже все знають, Додо з лобі вилітає, Додо.
Додо знов перемагає.